Друзі, вітаю всіх, я Дар'я Щаслива, Борислав Береза. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, лінк ви бачите, натиснути на назву. Бориславе, вітаю тебе.
Вітаю, Даша.
Як ти взагалі оцінюєш насправді карту бойових дій? Є дуже багато різної інформації, дуже тиснуть на нас американці. Вони пишуть, що поки що ми дуже повільно просуваємося на півдні України. От, наприклад, Джон Кірбі зробив заяву, що за ці півроку, які ми чекали західну техніку, фактично лінія Суровікіна, багатоешелонована система оборони, вона просто виросла завдяки діям окупантів. І, як сказав пан Кірбі, це дуже складна робота для Збройних сил України, тому що на багато-багато миль, цитуючи Кірбі, створена ця система оборони лінія Суровікіна. От як ти це оцінюєш?
Ну, я хочу нагадати пану Кірбі, щоб він відкрив національну військову доктрину Сполучених Штатів і подивився, що перемога в будь-якій війні або бойовому зіткненні можлива виключно за переваги у повітрі. Тільки через домінування літаків у повітрі можливо отримати перемогу. Якщо пан Кірбі це прочитає, то хай він розповість далі американцям, як можна отримати перемогу, не маючи переваги у повітрі. України її немає. А літаки F-16 затримуються все більше і більше. Тому, коли щось пан Кірбі говорить, йому б непогано було б запропонувати якісь варіанти. Я би хотів подивитися, що б робили в такій ситуації Сполучені Штати або їх війська. Тому не треба розповідати йому, що треба, він на щось сподівався, не сподівався. Це проблема окремих особистостей. Наскільки я знаю, генерал Мілі, спілкуючись з генералом Залужним, висловлює задоволення результатом, тому що українські війська наступають, російські війська відступають, несуть великі втрати. І через те, що динаміка позитивна, це всіх влаштовує. Єдине, що м'ясних штурмів не буде. Хай пан Кірбі не сподівається на швидкі перемоги. Для того, щоб ми отримали швидкі перемоги, непогано було б передати Україні 200-300 літаків F-16. Тоді швидкість просування була б значно більша. Але те, що ми маємо зараз, це виконання якомога краще бойового завдання для Збройних сил України і отримання мінімальної кількості втрат, тому що там дійсно щільна оборона, заміновані поля і так далі. До речі, теж непогано було б отримати більше кількості техніки для розмінування, тому що її нам відверто не вистачає. А просування йде вперед. І це головне.
Як ти оцінюєш, насправді, тиск на осінньо-зимовий період від наших західних партнерів, про який пише і говорить міністр закордонних справ Кулеба, що на нас будуть тиснути, буде дуже складна політична осінь, будуть тиснути щодо перемовин. Ти можеш спрогнозувати, що дійсно таке відбудеться?
Ну, це відбувається вже. Більше того, історія, коли різні ЗМІ або західні політики починають розповідати, що треба якось сідати за стіл перемовин, ще треба от подивитися, чи можемо ми щось досягти, якщо не можемо, то треба розпочинати перемовини, ще щось. Дивіться, Україна готова розпочати перемовини щодо закінчення війни, але для того з території України повинні зникнути всі окупанти. Це перше. Друге, Україна не починала цю війну. Припинити її може виключно Путін, який і напав. Йому треба для цього вивести війська. Якщо він не виведе війська, будь-які наші намагання закінчити війну закінчаться тільки тим, що нас будуть вбивати. А тільки через атаку та оборону ми можемо стримувати нашого ворога та відкидати його з нашої території. Все інше, ну так, на нас будуть тиснути, нам будуть пропонувати. Але я поки що не бачу бажання у Путіна сідати за стіл перемовин. Навіщо? Він зараз започаткував велику кількість законопроєктів, які дозволяють йому проводити масово необмежену мобілізацію. Тож він може мобілізувати ще півмільйона, мільйон або два. Це не проблема. Проблема, чим він буде їх забезпечувати, де знайде для них техніку, форму та все інше. Але над цим росіяни працюють, і це не наша проблема. Наша проблема, щоб вони це не отримали. Це буде найкраще. Це перше. Друге, він будує заводи, наприклад, в Татарстані завод по виробництву дронів, є вже завод, який перебудовують в Гомелі, радіоелектронний завод теж на виробництво дронів, збільшує виробництво ланцетів та всього іншого. Збільшилось виробництво і ракет. Тому це друга причина, він непогано переводить країну на військові рейки, це треба визнати. І третє, Путін і його оточення використовує війну для персонального збагачення. Офіційна інформація через те, що в Росії за 22-й рік збільшилась кількість мільярдерів і вони значно збільшили свої статки. Тому я не розумію, навіщо Путіну закінчувати війну, в нього все гаразд. Якісь етичні або моральні проблеми перед ним не стоять. Він готовий воювати в довготривалій перспективі. Більше того, він налаштований на тривалу війну, війну на виснаження. Тому я не бачу від нього бажання. Єдине, через що він може дійсно закінчити війну, якщо в нього будуть величезні втрати або посипеться фронт, і вони не зможуть, росіяни, втримати ЗСУ. Це може статися після того, як Україна отримає в достатній кількості літаки, техніку і снаряди, які нам необхідні, ну, наче в повітря.
Як ти вважаєш, дивись, ми очуємо заяву головного управління розвідки, очільника ГУР Буданова, що ми будемо в Криму, ми будемо в Криму в серпні в цьому році, коли буде тепло. І ось вже серпень, але поки що ми не в Криму, тобто фактично він підігріває очікування українців і цього не відбувається. А далі ми читаємо інформацію Washington Post, різних світових медіа про те, що наші західні партнери готують нас до літньо-весінньо-осінньої кампанії 24-го року і фактично до затяжної війни. От як ти бачиш, чому очільник ГУР говорить такі заяви, які на сьогоднішній момент не відповідають дійсності, а реальність така, що війна може бути на 1-2 роки?
Даш, ну, по-перше, війна може бути не на 1-2 роки, а значно довше – 3, 5, 8. Довготривала війна – це не 1-2 роки. Довготривала війна – це війна на виснаження, це війна, коли руйнується інфраструктура країни, коли знищується населення, коли знищуються міста та селища, коли фактично країну ставлять на межу виживання. І сьогодні йде саме питання, ну, йде мова саме про цю війну. І питання не в тому, скільки буде тривати війна, а в тому, як Україна може вижити і за рахунок чого в цій історії. Тому це перше. Друге, коли пан Буданов, який, я вважаю, ну, дуже добрий оперативник, і він показав це колись ще в Криму, так от пан Буданов робить такі гучні заяви, ти знаєш, я не знаю чому, а він зранку сьогодні мені не зателефонував і, на жаль, не повідомив, чому він це робить. Завжди телефонує, а сьогодні чомусь не повідомив, тому в мене нема відповіді. Але якщо б ти запитала мене як людину, яка трохи обізнана на виборах та інформаційних технологіях, я хотів би сказати, що це намагання ну, через таку, знаєш, мотивацію суспільства в короткостроковій перспективі мотивувати його, або підтримка свого електорату. Так от я хочу сказати, що не він один це казав. Нагадую, міністр Резніков сказав, що війна закінчиться до наступного літа, ми переможемо і вступимо зразу в НАТО. А голова Дейнеко, голова нашої прикордонників, сказав, що війна теж закінчиться вже в наступному році. Вони дуже люблять це розповідати, до речі. А пан Подоляк сказав, що він в цьому році дасть на набережній Ялти інтерв'ю. Ну, як ти розумієш, всі ці обіцянки і цяцянки. А нічого цього не відбувається. Чому вони це роблять? Або вони не розуміють дійсно, що треба дивитися на довгострокову перспективу і не на один, не на два, а на 5-6 кроків вперед. Або вони вважають, що українці як діти, і з ними треба розмовляти в інфантильному стилі. Тобто, ну, так, підгодовувати щось солодким, рожевеньким, щоб вони пілюлю, коли їдять, туди там трохи меду додати. То не з'їдять, вроді і пілюля, а вроді з медом, солодка. Так само і тут розповідають, що війна триває, але ми от-от переможемо. Хочу нагадати, у нас же там перемога за 2-3 тижні, або 2-3 місяці, або 2-3 роки, а війна може тривати десятиріччями. До речі, наші західні партнери поки нічого про це не кажуть. Про це каже західна преса, західні ЗМІ. А от вони дуже часто маніпулюють цим, тому що розповідаючи, що от-от-от ми там розчаровані, все інше, ну вони впливають на ситуацію, вони непогано впливають, але важливіше, що нам кажуть військові НАТО, військові в Пентагоні, нам важливо це. А військові кажуть, що те, що ми робимо, це максимум з того, що в нас є.
Бориславе, як ти вважаєш, ну насправді, от ми аналізуємо корупцію, корупційні оборудки, як Міноборони купує все за завищеними цінами, і поки що у нас немає жодного контролю, як збагачуються депутати, як вони літають на Мальдіви, і це все саме тому, що вони закрили через воєнний стан свої декларації. От як ти бачиш, чому саме це відбувається, особливо ми рухаємося в Європейський Союз, проте у нас корупція, і корупція пов'язана з вищими органами влади.
Ну, почнемо з декілька питань, які в тебе риторичні. Ти кажеш, що ми рухаємося в Європейський Союз, а ми справді рухаємось? Чи ми імітуємо цей рух? Ну, віце-прем'єрка з євроінтеграції Стефанішина каже, що ми виламали двері в Європу. Потім заявляє, що ми виконали 72% від цього, що повинні, для того, щоб садитися за стіл перемовин і проводити перемовини про вступ. Але європейці кажуть, що ми виконали, ну так, 2 з 5 і то на 3 з мінусом. В мене запитання, це 100% рух? До речі, на днях пані Стефанішина заявила, що, скоріш за все, нам не буде чим вихвалятися у жовтні, тому що ми не виконали все, що від нас очікували до жовтня цього року. Запитуємо, а чому ж не виконали? Де бажання, де мотивація? Чому парламент не виконував те, що повинен бути? Чому Кабмін не виконував, до речі? Чому вони всі підставляють президента? Як їм не соромно? Вони ж повинні допомагати йому просуватись, а ні, от подлюки не допомагають, а навпаки саботують. Я навіть не уявляю, як таке може бути. Хоча, якщо ти нічого не робиш, а тільки розповідаєш, то саме так і відбувається. А те, що ти кажеш про корупціонерів, ти теж помиляєшся. Хочу нагадати, що прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що в нас системної корупції немає. А президент України сказав, що всі корупціонери поїхали з України. І пан Резніков додав, що на саміті НАТО У Вільнюсі взагалі слово корупція прив'язки до України жодного разу не було пригадано. Ти що хочеш сказати, що вони що, помиляються або брешуть? Ти хочеш сказати, що такі поважні люди кажуть неправду? Дар'я, ну такого не може бути. Вони не могли помилитися. В нас подолана корупція. А те, що всі казали від Уоллеса до Саллівана на саміті НАТО в Вільнюсі, що Україну в першу чергу треба боротися з корупцією, це, мабуть, чули тільки ми. А Резніков, він в той момент, мабуть, виходив і нічого не чув. Буває. Ну, така хвороба у людини. Так от, коли ми можемо не жартіма говорити про це, а серйозно, дивись, в нас великі проблеми. У нас величезні проблеми. У нас Міністерство оборони стало міністерством розпилу і захисту яєць по 17 гривень. Народ сміється через цю історію і плаче одночасно. Коли менеджер проєктів в Укроборонпромі Мартін Брест заявляє, що офіційно заявляє, що Міністерство оборони не замовило жодного ФПВ-дрона, це дрон «Камікадзе», жодного у Укроборонпрома, а після того виходить пані Маляр і каже, ми задовольнили всі потреби ЗСУ, то в мене з'являється відчуття, що хтось бреше. І наскільки я розумію, то в Укроборонпромі дійсно не отримували замовлень. Тоді запитання, хто ж бреше? Далі. Коли ми кажемо про те, що в нас боротьба з корупцією, ну яка боротьба з корупцією? От всім відомо, що форма, яка виїхала з Туреччини, поки доїхала до України, з лайна тканини, подорожчала в 3 рази і стала з літньої куртки, перетворилася в зимову. Отака фантастика. І що, НАБУ вже розслідує це? Ні, не розслідує. А може ми не чули заяви або аудіо, які з'явилися в мережі про те, як Тищенко розповідає, що він хоче. Це Микола Мідбол Тищенко, народний депутат, який прийшов в 19-му році в президентській фракції «Слуга народу» захищати інтереси народу і казати, що кінець епохи брехні. Зараз він каже відверто в цих аудіофайлах про те, що хоче долю 50% від всього, що заробляють кол-центри. Це вже є в відкритих джерелах в інтернеті і на моїй, наприклад, на моєму каналі «Березовий сік» в Телеграмі. Так от, дивись, хтось цим займається? Ні, не займається. А Шурма, про якого відомо, що його брат і родичі отримали гроші за електроенергію по зеленому тарифу з цих сонячних панелей, які знаходились на території тимчасово окупованої ворогом і які не були підключені до української електромережі. Про це писав Бігус. І що? Хтось цим займається? Теж ні. Тому, мабуть, якщо ніхто не займається, то це не корупція, це вже норма. Корупція – це коли люди використовують свою посаду або владу для того, щоб збагачуватись. А якщо це вони не використовують, а це вже їх повноваження використовувати свої посади для збагачення, то це не корупція, а це треш. І тоді взагалі ми ні до якої європейської спільноти ніколи не приєднаємося. Можна волати ще мільйон разів Байден, чому ми не в НАТО, але і в НАТО нас теж не візьмуть. Ти розумієш, проблема значно глибша, ніж багато хто думає. А що чекати від цих людей? Ці люди прийшли у владу для того, щоб змінювати країну, ну відверто. Ці люди прийшли для того, щоб персонально збагачуватися. І імітуючи роботу на державу, вони займаються своїм збагаченням. Вони що, державники? Вони мислять інтересами країни, а може вони залишаться після війни в Україні? Ні. Вони всі поїдуть. От як зараз Кучма живе за кордоном, де в Монако, так зараз і вони будуть жити там, десь. Вони поїдуть з України, а гроші вони виведуть звідси. І це вже зрозуміло, це не поверхня. Так от народ, який обрав, мудрий український народ, який обрав таку провідну світлу владу, повинен розуміти, що він зробив. І якщо він не зробить роботу над помилками, то майбутнє України дуже невеселе. Ми будемо нацією програвших переможців. І це страшне – перемогти в війні і програти після війни самим собі. Це ганьба. А декларації – це окрема історія. Поясню тобі. На початку повноцінного вторгнення вже були скасовані декларації, ніхто їх не поновлював. А якщо зараз поновити, і люди побачать, як змінилися статки народних депутатів, міністрів, держслужбовців, чиновників. Ну ми вже знаємо, що заступник фракції «Слуга народу» Халімон купив домівку на Печерських пагорбах за гроші, які в нього немає, і оформив її на свою співмешканку. Ми знаємо, що Торохтій мандрував в Болгарію, коли все це було заборонено, і змінив 3 автівки, елітних автівки за час після початку повноцінного вторгнення. Ми знаємо про те, як ще один депутат отримав хабар у 85 тисяч доларів. До речі, їм займаються. Дійсно, я бачу це, але якось тихо. Кузьміних, який на початку війни взяв гроші в 20 тисяч доларів, еквівалент 20 тисяч доларів за те, що просував деякі тендери в Житомирі, і далі сидить в парламенті і приймає рішення. У нас в парламенті сидять гвалтівники, анал-табу, корупціонери, фріки, брехуни. Що ми хочемо від цих людей? Щоб вони працювали на державу, боролися з корупцією? Бджоли проти меду не воюють. Тому треба зрозуміти, зараз буде саме так. Покращень в цьому питанні не буде, буде імітація, намагання про це не говорити, намагання уникати цих питань в публічній площині.
А все зміниться тільки після того, як зміниться влада, і до всіх цих представників минулої тоді вже влади прийдуть правоохоронці. А прийдуть до тих, хто не встигне збіжати. Але тут теж є невелика вилка, тому що віделка, вибач, тому що я, спілкуючись з нашими хлопцями з фронту, бачу, як вони реагують на це. Вони все бачать і все розуміють, і ставлять галочку. І в мене є таке переконання, що дехто не встигне втікти з України. Ну, не встигне, просто не встигне. А от далі найцікавіше, що цим людям краще бути за ґратами, тому що їх безпека буде на цілий такий, знаєш, рівень вище.
Друзі, поставте вподобайку, будь ласка, цьому відео, напишіть коментар. Коментар вподобайку робить так, що відео з Бориславом Березом подивляться більше. Підпишіться на мій YouTube канал Даша Щаслива, на YouTube канал Борислава Берези. Якщо дивитеся нас телеканал Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Дивися, ти сказав таку річ, що ці халімони і взагалі «Слуги народу», вони будуть, допоки не завершиться війна. І мене лякає те, що коли ми будемо воювати ще 5 років, то Зеленський буде ще 5 років при владі. Він не дозволить пройти виборам, він не дозволить пройти ані президентським, ані парламентським виборам. Тобто він буде владарювати, царювати, і він просто буде диктатором. Це, наприклад, особисто мене лякає. Його абсолютна влада.
Ну чому? Це все згідно з закону України. Якщо закон змінять, то його може змінити, тоді може змінити ситуацію. Але тут є декілька моментів. Розумієш, у багатьох з'являється питання, а як так стається, що одна частина країни віддає останнє для того, щоб була перемога, а друга частина країни, ну, живе в своє задоволення, купує собі домівки, квартири, автівки, мандрує по закордонах.
Воєнкоми, наприклад, будь ласка.
Що-що?
Воєнкоми. От лайфхак.
Воєнкоми? Дивись, я хочу сказати, воєнкоми – це ж окреме питання. А чи всі воєнкоми подонки? Чи всі воєнкоми тварі? Ні, не всі. Я тобі більше скажу.
Ні.
Я знаю тих воєнкомів, які повернулися після АТО з пораненнями, і вони живуть, ну, м'яко кажучи, ну, не дуже добре. Живуть по закону. Але, знаєш, я тобі ще одно скажу, я щось не бачу чергу в воєнкомати, щоб там в ТЦК, щоб працювали з адекватних, нормальних людей. Я ще недавно спілкувався з деякими своїми побратимами, які отримали поранення. Звання майор, може йти в воєнкомат, там працювати в ТЦК, все нормально. Він не хоче. Він зараз тимчасово, він обмежений, ну, дійсно, після отриманих поранень він не може бути повноцінним військовим. Він може працювати де завгодно, але в ТЦК не хоче. Я кажу, чому? Говорить, ну ти зрозумієш, до мене зараз ставлення як до людини, яка захищала країну. А піду туди, ніхто не буде запитувати, беру я гроші чи не беру. Це як депутати. Я же пам'ятаю, і ти пам'ятаєш, коли була в парламенті. Всі депутати по замовченню покидьки. Всі. І те, що дехто не бере гроші, а дехто дещо працює виключно на людей, це нікого не хвилює. Всі депутати. Узагальнення – це гріх, і треба від нього відходити. Тому, коли звільнили всіх військомів, ну, я вважаю, це ненормально. Це перше. Друге, що це за покарання таке? Звільнити. Якщо людина винна, їм повинні займатися правоохоронні органи. Їм повинні займатися. Якщо не винна, чого її чіпати? Зараз він по суду поновиться і все буде гаразд. Я, до речі, пам'ятаю, як Борисов, той, пам'ятаєш, з Одеси, екс-військком, він взагалі повернувся і виступала речниця з Сил оборони Півдня, і вона казала: ми перевірили, з ним все гаразд, все, він далі може працювати. Ти розумієш, що це ж питання перевірки, хто перевіряє, як перевіряє, взагалі перевіряють чи ні. Тому військоми – це теж окрема тема. І я би дуже був обережний в цьому питанні, тому що завтра в нас ніхто не захоче там працювати з нормальних, а покидьки не захочуть навіть звідти йти ніколи. І це проблема. Ми ж вирішуємо персоналі, а не систему. Ну хтось підставив же цих військомів. Всі ж знали, що вони беруть хабарі. Всі знали, що цей військком Борисов з Одеси має нерухомість в Марбелі, але його не чіпали, в нього був дах. Так от назвіть, хто цей дах. Назвіть цих людей, прізвища, затримайте, засудіть їх. От тоді будуть зміни. А якщо прибирати гвинтики, то система буде працювати. Гвинтики будуть змінюватися. Треба ще раз повертати, по-перше, електронне декларування для всіх чиновників, до речі, і для Офісу президента. Бо це зараз центр влади в Україні. І в них є монополія на владу, але вони не є держслужбовцями і тому уникають заповнення декларації. Це ідіотизм. Ті, хто найвпливовіші в Україні, ігнорують це. Не може таке бути. Друге, треба повертати ефективність наших антикорупційних органів САП і НАБУ, і НАЗК. Тому що зараз, ну, на жаль, вони імітують бурхливу діяльність, і ми не бачимо того, що відбувається. Ну, як може бути, що, наприклад, Влад Трубіцин, депутат Київради від «Слуги народу», виїжджає за кордон на підставі листа ГУРМО Уявляєш собі? Замість того, якого спіймали і НАБУ спіймали на корупції, вручили підозру в корупції, замість того, щоб давати покази в Вищому антикорупційному суді України. В мене запитання, як так сталося? І, до речі, не він один. Де в нас голова фонду держмайна, де голова Нацбанку, де всі інші? Судді, голова Верховного суду України, якого затримали. Ти розумієш, у нас вся верхівка замазана. Так от питання в тому, що для того, щоб з цим боротися, це потрібно бути якісь органи. НАБУ і САП зараз не працюють. Треба перезавантажувати. І, до речі, де щорічний аудит НАБУ, який прописаний в законі про НАБУ? 8 років ніхто не проводить цей аудит. Проведіть цей аудит, бо це покаже, де порушення, які проблеми, де умисно це робить, де не фахово. І тоді можна вилікувати орган. А інакше довіра до нього буде нижче плинтуса.
І от на завершення ти сказав велику таку різницю, от перед воєнкомом, коли ми з тобою почали обговорення, а ти сказав про те, що суспільство бачить велику різницю між тими, хто зараз допомагає, між волонтерами, громадським суспільством, між нашими воїнами, слава силам оборони, які зараз на нулі, на передовій, ну і тими, хто їздять на майбахах, Бентлі або подорожують Мальдівами. І вони безкарні.
Ну, суспільство бачить це, бачить і, ти знаєш, це демотивує. Це демотивує не тільки людей в тилу, але й людей на фронті. Це демотивує їх, тому що вони не можуть зрозуміти, чому в нас зараз все відбувається по Орвелу, коли всі тварини рівні, але деякі рівніші. Проблема в тому, що люди не сліпі. І хлопці на фронті, дівчата на фронті теж не сліпі. Вони все це бачать, вони все це фіксують. А мені одна людина сказала, що якщо б зараз не були бойові дії, але бойові дії йдуть і будуть ще довго йти. Так от, кожен корупціонер – це втрачення життя українців, це поранення українців, це відсутність дронів, це відсутність БПЛА, це відсутність гранатометів, це форма по завищеним цінам, замість якої можна було купити якісну форму, а ще накупити аптечок, турнікетів кровозупиняючих і БПЛА. Це розуміння, що в нас не вистачає грошей на багато напрямків, які потрібно започатковувати для того, щоб забезпечити всім необхідним фронт. Розумієш, це велика проблема. Так от, кожен корупціонер – це вбивця. Він гірше, ніж окупант, тому що він вбиває своїх. Він вбиває, коли краде. І це треба розуміти всім. Бо кожен раз, коли ми бачимо яйця по 17 гривень, або стадіон за 70 мільйонів, або ще щось, то треба розуміти, на ці гроші можна було б врятувати життя і здоров'я українських воїнів. Але якщо це не робиться, то це показує, які пріоритети у людей, які витрачають гроші або розпилюють бюджети замість того, щоб допомагати фронту. Ні, я погоджуюсь, треба займатися інфраструктурою, треба забезпечувати благоустрій, треба цим всім займатися, але не по завищеним цінам, не переплачуючи 2-3 рази і не купуючи барабани в бомбосховищі, а саме займаючись цим необхідним. Тому питання тільки одне: чи потрібна перемога декому в країні тим, хто краде гроші? Бо чим довше триває війна, тим довше вони можуть пилити бюджетні гроші.
Ти знаєш, відповідь – це правильно поставлене питання. Ти зараз поставив дуже правильне питання. Я сподіваюся, наша аудиторія знає на нього відповідь, зробить певні висновки. Це такі болючі теми, болючі питання, які ми ставимо. Друзі, Борислав Береза, Дар'я Щаслива. Ми працюємо на Ютубі, Ютуб канал Борислава Береза. Лайк, вподобайка, коментар. Мій Ютуб канал Даша Щаслива. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, ну і поставте коментар під цим відео, поставте вподобайку. Алгоритми Ютубу працюють так, що завдяки цьому це відео бачить більше, а мені здається, що це варто сьогодні обговорити. Це важливі політичні питання. Бориславе, дякую тобі і до зустрічі. Слава силам оборони!
Слава Україні, папа!
Героям слава!